Сумчанам пропонують віддати ялинки після свят на корм для тварин. У міському парку на хвойні чекатимуть мешканці контактного зоопарку. Цього року лісгоспи області продали понад 49 тисяч хвойних. Як можна утилізувати новорічні дерева, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Пойдем кушать, пойдем, Тарик, пойдем, пойдем, хороший мой. Пойдем кушать. Имена есть, кабачок, тыквочка. Зоя у нас одна единственная красавица такая, козочка. Она прожора у нас. Она всегда любит покушать, попросить у людей. Детки приходят, ее кормят. Именно детки им нравятся, потому что у деток они могут все попросить. Детки добрые. <laughs> Взимку, бо як і у людини, кожній тварині не вистачає вітамінів. Влітку є травка зелена, якийсь кабачочок, якийсь огурчик, а взимку нема. Є у нас і морковка, кормимо і вареним, буряком. Но ви самі розумієте, вітаміни де у нас, як і для людини, для дихательних путей, це в хвойних деревах. Поэтому для них це лакомство, понимаете, і вітамінами вони обогащають свій організм.
Пан Дмитро розповідає, що минулого року для тварин принесли багато дерев, але відходів не залишилось.
Голочки козка любить наша і вівці. В цьому році ми завели мангальців. Будемо пробувати і вони.
А ялинкові та соснові гілки спалюють під час приготування їжі та обігріву приміщення для тварин. Цьогоріч поки дерева не приносили, ще зарано, каже Дмитро. Очікують надходження ялинок ближче до Водохрещі. Приносити дерева можна з 10 до 15 години. А в житлових мікрорайонах біля сміттєвих баків ялинки вже є. Їх поки що не забирають. Працівники товариства «Сервіс-ресурс», яке займається вивезенням сміття, кажуть, що ялинки вивезуть окремою машиною. Директор сервіс-ресурсу Роман Сапенко від коментаря відмовився, а у телефонній розмові сказав, поки що не визначилися, куди дівати хвойні. Спосіб утилізації визначать ближче до 19 січня, коли зазвичай масово виносять ялинки на смітник. Минулоріч їх або вивозили на зелений полігон, або передавали приватним фірмам для утилізації чи годування тварин. Що робитимуть зі своїми деревами, ми запитали у сумчан.
Купляємо, як положено, з чіпами. Тато в нас противник, скаже, штучних ялинок. Каже, завжди должно бути справжнє свято, запах новорічний. Ми, мабуть, відвеземо її до бабусі, да? У нас бабусі просто є пічка.
яку топлять дровами, каже. І щоб бабуся не замерзла взимку, і щоб зря ж ми ж не вирубали.
Раньше покупали маленькие вот эти елочки с Западной Украины, которые привозили. Мы их перерабатывали потом. Варили эти ветки и использовали в ванную. Очень ароматно и очень полезно. Хотелось бы, конечно, не выбрасывать, потому что жалко. Жалко смотреть на то, сколько елок погибает. И после Нового года просто их выбрасывают.
Куди раніше дівали? До мусорки виносили та і викидали. В то время, коли діти ще були малі, тоді, знаєте, ще ж такого не було, щоб десь щось. А вже як діти повиростали, то вже для себе пластмасу вставляю невеличку і віточку ложу під нею.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Що збираються робити з ялинками у підприємстві «Амусон», яке вивозить сміття по місту, ми намагаємося дізнатися. Сьогодні за вказаними телефонними номерами на сайті підприємства не відповідали. За словами речниці обласного управління лісового та мисливського господарства Вікторії Постової, у Сумському, Охтирському, Тростянецькому та Роменському лісгоспах збирають ялинки від населення. Ці підприємства мають спеціальні подрібнювачі для переробки використаних дерев на тріску. Потім її використовують для опалення будівель.